Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Британська розвідка оцінила те, що Вагнер і Пригожин, власник Євгеній Пригожин, власник приватної військової компанії «Вагнер», про те, що він призупинив набір зеків до себе в лави цих от вагнерівців. Суть в тому, що британська розвідка вважає, що таке рішення Пригожиним було прийнято після того, як зросло протистояння між Міноборони Росії і саме його структурою, а ні для кого не секрет, що вони ворогують. І, відповідно, те, що самі зеки в Росії почали дізнаватися реалії, важкі реалії, що насправді відбувається на фронті. Тому що як виглядало наступним чином: прилітав на гелікоптері Пригожин в якусь е, е, в'язницю і розповідав в'язням, що ви йдете воювати, вам будуть платити півтора тисячі доларів в місяць зарплатні, а потім після шести місяців ви зможете повернутися і вам буде скасоване ваше ув'язнення. Насправді ж все набагато важче для них, і відповідно зараз зеки почали дізнаватися, відповідно зеки е, стали менше проявляти бажання йти воювати в складі вагнерівців. Ну і британська розвідка, за даними, відкритими даними пенітенціарної служби Росії, повідомляє, що пік набору загалом зеків до Вагнеру припав на середину осені. А от, власне, грудень і січень шалено-шалено ці темпи впали. Ну от Пригожин заявив, що більше не будуть набирати. Але як він це пояснив, Пригожин? Ну це от така фантастика. Він сказав, що ми не будемо набирати зеків більше до Вагнер, до нас, до Вагнерів, вагнерівців, тому що в нас є запити з інших країн. І як факт навів того, що реклама його структури дала змогу отримати, де, слухайтесь, десять мільйон, мільйонів заявок від громадян Сполучених Штатів Америки. Ну, хто це може повірити? Е, мені слабо якось уявляється. Але в нас також є Пригожин, який вже вирішив, що він буде робити і які країни куди віддавати після війни в Україні. Давайте послухаємо.
Должны по-человечески, как с сорок первого по сорок пятый, закрыть все на ключ. Никаких Турций, никаких Франций, никакого расслабона. Все одеваем нормальные рабочие костюмы и идем вкалывать, как папа Карло. Вот когда мы повкалываем по-нормальному, да, тогда мы можем задать вопрос, где наш Ла-Манш, и сто процентов, мне кажется, никто не будет против, нам надо будет Францию, Италию, Болгарию, там еще что-нибудь украинцам отдать. С ними надо честно поделиться. Потому что они с нами здесь вместе настрадаются еще, мама не горюй.
Ну, власне, він каже, що віддати Болгарію, Францію, Україні, чи хто йому там постукав по цій лисій, лисій башці, не зрозуміло, куди, звідки нього такі думки йдуть. Але ви ж бачите, що риторика класична. Вони не можуть просунутись на фронті нормально за ці місяці, а вже ділять Ла-Манш. Вже країни Європи віддають Україні, ще щось ділять. Ну, знаєте, коли ти безсилий і коли ти не можеш запропонувати реальних якихось дій і фактів, ти починаєш оце от вигадувати. Це класичне, от Пригожин використовує риторику пропагандистів Росії.
Ну, окрім цього, власне, в цьому інтерв'ю, коментарі, там ще один є шматок відео, він розповідав, окреслив свої цілі е, з власної спецоперації, і виявляється, що Пригожин має амбіції дійти до Ла-Маншу, в принципі, звідки з'явилися ці ідеї розподілу Європи і е, діління цієї території з українцями.
Если нам надо идти до Днепра, то тогда года на три. Если нам надо закрыть Д Н Р, Л Н Р, ну, надо еще хотя бы годика полтора-два поработать. Если нам нужно дойти до Ла-Манша, то тогда у меня есть свой идеальный план.
І я просто не уявляю, який ідеальний план Пригожина дійти до Ла-Манша. Вони не можуть Бахмут пройти вже півроку і товчуться.
Ідеальний план демонструє Генштаб, зведення Генштабу кожного дня про ідеальність планів. І от про що сказав Микола Давидюк, політолог, що як не можу собі на секундочку глибинний народ подумати. Ви поклали двісті тисяч. Для чого, за що і взагалі яка суть цього всього?
Ну, це от і так виглядає ідеальний план дойти до Ла-Манша.